Пане Володимир, дайте відповідь на те питання, яке турбує багатьох рівнян. Чому ви надаєте в оренду театр для москвомовних виконавців?
Та я вам дуже просто відповім на це запитання. Ми надаємо в оренду приміщення тим, хто має право виступати на українській сцені. Ви ж всі прекрасно знаєте, є закон, є підписаний лист Служби безпеки України, є лист Міністерства культури, в якому є сто сорок сім виконавців, яким чітко заборонено законом України виступ на українській сцені.
А от з цього все починається.
От дивіться, дивіться, от зараз у нас буде концерт «Онуки». Кажуть про українське виконавця, в неї якісь були російські, е, російські кліпи, російськомовні тексти в неї були і так далі. Прийшли до мене, кажуть, що ж ви допускаєте, вона виступала в Росії. Це фейк, не виступала вона в Росії. Вона заявила про те, що вона тільки Украї... виступала в Україні. І ми цю інформацію перевірили, і я заявляв і заявляю. Ті, хто виступав у Росії під час окупації України, на сцені нашого драматичного театру виступати не буде. Там буде виступати Юрко Журавель, там буде виступати ще хтось інший. Але ті виконавці, які в Росії виступали, на нашій сцені виступати не будуть.